Всім привіт! З вами психолог Вікторія, і я би хотіла поговорити на таку досить делікатну тему, як про те, чому наше суспільство так любить ставити ярлики, розподіляти людей по якихось категоріях, вважати, хто правильний, а хто неправильний по якихось певних критеріях, і особливо це стосується сексуального життя людей, особливо коли, наприклад, жінок ділять на тих жінок, які з пробігом, як це не грубо звучить, і без пробігу, і при тому це якось зовсім не стосується чоловіків. Тобто мало яка жінка цікавиться тим, який там у нього пробіг, і взагалі навіть не вважає за потрібне про таке запитувати. Тобто вона більше може запитати про те, чи були у нього якісь серйозні стосунки, скільки часу він там з кимось зустрічався, але явно не про те, скільки сексуальних партнерок у нього було. І в той же час чомусь чоловіки вважають за доречне питати таке в жінок. Вони не питають конкретно про те, чому, наприклад, ви розійшлися з кимось, або скільки там серйозних стосунків в тебе було, скільки було чоловіків, наприклад, з якими ти там довго зустрічалася або жила разом. Вони більше цікавляться саме тим, скільки от саме сексуальних партнерів в тебе було. І по цьому ділять жінок на якихось підходящих для серйозних стосунків і взагалі там для шлюбу, наприклад, або ні. Тобто, якщо жінка, наприклад, там мала більше, не знаю, ну, в кожного це свої якісь цифри, але якщо там більше, напевно, п'яти і далі, то це означає, що вона вже якоїсь такої <laughs> мало нелегкої поведінки. Якщо ж в неї там був хтось лише один, а краще взагалі ніхто, ось тоді так, треба її брати, треба її розглядати як майбутню дружину, тому що вона така чиста, вона не має з ким порівнювати, що для нього добре, для такого чоловіка, бо він боїться в першу чергу якоїсь конкуренції і того, що, наприклад, він не зможе переконати жінку, що саме так і повинно все відбуватися в сексі, якщо він, наприклад, щось не те робить чи не так робить, як би їй хотілося. Вона не буде мати з чим порівнювати, не буде знати, як саме мало би бути, і він навіть може її переконати, що в неї був, наприклад, той же самий оргазм, навіть якщо його не було, а вона буде думати, що дійсно, напевно, він більш досвідчений, він краще знає. Раз він так говорить, значить все добре. І тому, як на мене, це дуже неправильно ось так запудрювати голову жінкам, щоб вони переймалися через те, хто там що про них в цьому плані подумає, вони мають таку саму свободу в цьому, свободу вибору, і тому я би взагалі радила не продовжувати стосунки з чоловіком, який дуже наполегливо <laughs> намагається дізнатися, скільки ж у вас було тих самих партнерів, і ще й тим більше намагається зробити з вас якусь не таку, якщо йому не сподобається число, хоча я б не рекомендувала відповідати на такі дивні, неделікатні питання. І от вони намагаються якось цим чином жінку образити, принизити і поставити її в якесь таке незручне положення, де вона повинна ще виправдовуватись за щось і щось пояснювати.
А це, знаєте, схоже на те, як от жінка може запитати, наприклад, скільки ти заробляєш чоловіка. Їх це дуже теж ображає, вони не вважають за е, правильно відповідати на таке питання. Але при тому не соромляться питати жінок, скільки в них було партнерів. А тому, от коли хочете поставити таке питання, не дивуйтеся, якщо жінка, наприклад, запитає вас, скільки ви заробляєте, якої, не знаю, там, е, скільки метрів вашої квартири, і ще якихось сантиметрів, скільки у вас, і все таке інше. Якщо ви не хочете таких неделікатних, м'яко кажучи, питань, то не потрібно їх і ставити самим. Ось і все.